Народний фронт набирає 22,14%, 64 депутатських мандати. Блок Петра Порошенка 21,81%, 63 депутатських мандати. Об'єднання «Самопоміч» 10,97, 32 депутатських мандати. Опозиційний блок 9,43 десятих сотих відсотка, 27 депутатських мандати. Радикальна партія Ляшка 7,44, 22 депутатські мандати. Батьківщина 5,68, 17 депутатських мандатів. І в мажоритарних округах самовисуванці 95 самовисуванців перемогли у одномандатних виборчих округах. Блок Петра Порошенка 69, Народний фронт 18, Свобода 6, Батьківщина 2, Правий сектор 2, Опозиційний блок 2, Сильна Україна 1, Заступ 1, Самопоміч 1, Воля 1. Ось такі результати виборчої кампанії, ось такі результати дочасних парламентських виборів в Україні.